Руїни, втрати та біль війни спонукають людей до пошуку Бога. І сьогодні саме цю тенденцію ми спостерігаємо на Харківщині, в області, яка донині страждає від ворожих бойових атак. Скривджені війною українці заповнюють зали різних громадських будівель, щоб отримати потіху від Бога через молитву, християнські пісні та Боже Слово. Свідком цих подій є Микола Кулакевич, який організовує християнські заходи для українців на Харківщині. Як саме Бог підтримує знедолених людей у Харківській області? Чому віра в Бога та молитва в час війни стає настільки потрібною, як кисень для життя? І як доводиться християнам-волонтерам служити людям в небезпечних місцях на Харківщині? Про це та інше сьогодні. Вітаю, Микола.
Вітаю, Галина, вітаю, шановні глядачі.
Повномасштабну війну Микола застав у Києві, адже був там по справах. Будучи в столиці, він дистанційно організовував евакуацію сім'ї, друзів та членів церкви, які перебували у Харківській області. При першій нагоді чоловік повернувся на Харківщину. В час війни Микола разом із своєю командою розпочали активну волонтерську та просвітницьку діяльність.
Через декілька днів я повернувся саме на Харківщину. Йшли великі колони, скажімо, з Харківщини, з Сходу. І я ще декілька машин їхали в тому напрямку, і на блокпостах на нас дивилися так з цікавістю: хлопці, що ви робите і куди ви їдете. Але ми були вірні покликанню, те, яке дав Бог, і по-інакшому навіть не планувалося, типу десь виїхати або лишатися. Ми мали їхати і служити, і, в принципі, так і зробили.
В християнському колі тебе називають євангелістом. Розкажи нашим глядачам, хто це такий, і ще задовго ж до війни ти проживав саме на Харківщині. Розкажи про це.
Я на Харківщині проживав 10 років до війни. І от моя праця була саме як євангелиста в тому краї. Євангелист – це людина, яка несе добру новину. А добра новина або кращої новини, як те, що Ісус Христос любить людей, немає в принципі. Тому євангелист – це та людина, яка несе звістку про спасіння для людей, які оточують її. Тому от цим я був зайнятий 10 років, і цим під час війни ми також займалися, просто адаптувалися під обставини, які нас оточували. Цим само я займався і коли був коронавірус, і коли була епідемія.
Вістка євангельська, вона незмінна за будь-яких обставин. Просто ми, як люди, маємо підлаштуватися під ті умови, в яких ми живемо, і продовжувати служити. Дуже дякую Богу за саме таке покликання – нести хороші новини, тому що це прекрасно. Я люблю нести хороші новини. І от євангелист – це те, що потрібно.
Дякую, Микола, що ти розповів нашим глядачам, хто ж такий євангелист, які його обов'язки. І ось ти 10 років до війни проповідував українцям про Ісуса Христа, про спасіння через Нього. І зараз, як ти кажеш, адаптація до війни, ви далі продовжуєте це робити. Чи можеш ти проаналізувати ось цей момент, як на Харківщині українці сприймали вістку про Бога до війни, в мирний час, і, звичайно, як зараз вони сприймають це?
Я охарактеризував би той час і відношення людей до Божого Слова одним словом – байдужість. Люди байдуже відносилися до проповіді Євангелії, люди байдуже відносилися до церкви, і десь от були в людських серцях такі твердині, які прийшли через пресу, через різні-різні такі страшилки, які були про церкву, ніби приносять дітей в жертву і тому подібне. Тому люди відносились з осторогою і байдуже.
Ну, враховуючи, можливо, той момент, що радянська влада, вона теж зробила свій вплив.
Зробила свій великий вплив, і тому для людей це було складно, і десь ми людей і не осуджували за те, тому що це сталося навіть не по їхній волі, а внаслідок історії, в якій вони жили. Це перше. Друге, ми живемо в тому краї, де процвітає окультизм. І багато людей займаються цим білою магією, чорною магією, і це також накладає відбиток на долях людей. І вони були жорстокі навіть в якійсь мірі до Божого Слова, тому що ворожі сили, сили темряви, вони завжди противляться світлому, Божому. Тому от ми жили в такій реальності. А зараз все змінилося і змінилося дуже кардинально. Тому що люди побачили, що церква – це відповідь на їхні потреби. І не тільки словом, тому що коли ми говоримо про євангелиста, то складається враження, що це просто чоловік, який говорить і більше нічого не робить. А насправді євангелист, він не тільки служить словом, він іноді використовує слова. Все його життя, весь його стиль життя, він направлений на те, щоб служити людям. І от коли з'явилася велика потреба на Харківщині, скажімо, в нас не працювали пекарні, в нас не було хліба. В мене є відеозйомки, де ми видавали хліб під підпис не людині в руки, а на один двір.
На одне домоволодіння.
Така була жахлива ситуація навіть з хлібом.
Була жахлива ситуація настільки, що одного разу, я пам'ятаю, я дав хлібину для дівчинки, і поки пройшла роздача, ця дівчинка цю хлібину майже з'їла. І я дивився на батьків, які були біля цієї дівчинки, і їм і не жалко для дитини, але в той же самий момент ця дитина з'їла типу всю поживу, яка мала б бути на сім'ю. І таких моментів було багато. І от ми з чого почали? Це з того, що ми просто почали купляти хліб.
Це відмічаєте ви, хто взяв хлібину, хто ні, правильно?
Да, ну в основному хлібинка на двір.
Хлібинка на двір.
Де 10 чоловік, ну може дві. А це що
Отак люди беруть хліб.
Ми домовилися з пекарнями, їхали серед ночі, просто купляли хліб і роздавали людям. І люди побачили, перше, що ми не виїхали, друге, що ми не тільки дбаємо за свою церкву, а дбаємо за всіх людей. І це ми робили системно. І коли люди побачили, що ми стали поруч біля людей їхній біді, їхня думка змінилася, і вони почали задавати багато запитань. Не ми розказували, от ми християни, бо ми отакі, а люди запитали нас, а чого ви такі, чому ви так робите, а де ви збираєтеся? Звичайно, ми кожного разу, коли давали хліб, ми вчили людей молитися.
Прошу, щоб ти, Боже, простив наші гріхи, простив мене, простив кожного, хто є на цьому місці. Ми просимо, щоб ти дав мир в нашу країну, щоб ти дав мир в наші серця, щоб ти змилувався над нами і в Україну прийшов мир, прийшов спокій.
Немає Євангелії, ви звернетесь, ми вам дамо.
Оце так стріляють десь поряд, б'ють.
Друзі, є одна історія у Біблії, коли один чоловік не мав що їсти і просив милостині. Він був сліпий. І коли от він почув, що йшов Ісус Христос.
Вибухи, сильні вибухи.
Не один раз бувало, що були прильоти, десь помирали волонтери, десь помирали люди, які отримували допомогу. І завжди перед тим, як дати хліб чи якусь допомогу, ми собі поставили за правило проповідувати Боже Слово для людей. Просто вчіть їх молитися. Тому що багато людей, крім молитви «Отче наш», вони нічого не знали. Ми їм донесли, що можна молитися своїми словами. Ми їм розказали, як молитися для того, щоб покаятися. І це наблизило людей до нас. І відношення дуже змінилося. І ми дякуємо Богу і продовжуємо служити цим людям.
Микола, спостерігаючи за тобою в соціальних мережах, бачимо, що впродовж війни разом із своєю командою ти активно організовуєш християнські зустрічі з місцевими Харківської області. Розкажи, яка кількість людей в середньому зазвичай приходить на ці зустрічі, і все ж таки, яка ціль цих заходів?
Перше всього, я являюся частинкою великого братерства, братерства церков. І все, що ми робимо, ми його не змогли б зробити тою невеличкою командою, яка в нас є. Тому за період війни я дуже оцінив ще більше, я любив братерство, а це ще більше полюбив братерство, от саме за єдність і за те, що Київ, Волинь, Рівненщина, Львівщина, Чернівеччина всі об'єдналися для того, щоб допомогти. Тому я ні в якому разі не можу привласнити собі якісь досягнення, тому що це праця великого-великого братерства України. Тому дякуємо і старшим братам, і пасторам церков, які організували, і по цю пору продовжуються тисячі тонн продуктів, які їдуть, і це тисячі, сотні тисяч Євангелій Божого Слова, які розповсюджуються. Тому варто з цього почати і на цьому заакцентувати увагу. Але ж в тій території, де ми живемо, ми працюємо таким чином. До нас люди не можуть прийти просто так, тому що бажаючих було би дуже багато, і ми не могли б всіх вмістити в ті приміщення, які нам або влада надає, або ми маємо самі. Ми стараємося ці зустрічі зробити комфортними для людей, щоб людям було і де сісти, і тому ми робимо попередню реєстрацію. Тобто кількість людей ми регулюємо відповідно до того, скільки в нас є допомоги, тому що в людей роботи немає. Трошки ситуація покращилась, але все-таки є в людей ще потреба. Тому ми от регулюємо і складаємо попередні списки. Найбільше, певно, я проповідував перед аудиторією, можливо, 3000 людей, можливо, більше, які прийшли до нас для того, щоб отримати допомогу. І, звичайно, ми проповідували, їм молилися. Спочатку це було просто, я ставав у машині, і скільки в мене було здоров'я, я кричав і говорив людям про Бога.
Без колонок, без мікрофона.
Без мікрофонів, просто на це не було часу. І от це було спонтанно, десь ми це робили, десь ми просто під час того, як люди отримали допомогу, кожного благословляли і молилися. А пізніше трошки ми купили колонку і це вже робили з колонкою. Ще пізніше ми запросили деякі групи співаючі, братів, сестер, які дуже гарно могли співати і співали для людей під час роздачі. Тому що пісня – це те, що гріє душу. А християнська пісня, вона не тільки гріє душу, а й збудовує, дає надію. І те, що говорить людина, це одне, але коли людина це чує через пісню, це зовсім інший ефект дає для людини.
Я так жду тебе, дитя, в очі Вернись з чужого краю.
Сьогодні зробили багато таких продуктових наборів, які будемо роздавати завтра для людей, які мають в цьому потребу. Сьогодні працювало більше 20 волонтерів.
І міцна фортеця, весь життя є лише його руці.
Микола, тобі доводиться спілкуватися із людьми безпосередньо. І окрім фізичних потреб, які ви задовільняєте, які такі душевні потреби, можливо, навіть втрати сердечні, вони розповідають для вас і тобі?
Саме більше, що я бачу наразі, це є багато страху перед тим, що очікує людей. Люди бояться свого майбутнього, люди бояться завтрашнього дня. Тому десь ми працюємо і даємо надію для людей, що ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо того, хто з нами буде завтра. Ми знаємо Ісуса, який проведе, який не залишить. Він так сказав у своєму слові. І от наш акцент є на Боже Слово і на Ісуса Христа, тому що тільки Він може допомогти. Є багато людей, які втратили своїх близьких, рідних. Тепер є багато, чиї діти рахуються зниклими безвісти. І люди живуть в такому страсі, вони бояться кожного телефонного дзвінка, тому що переживають, що цей дзвінок і от все обірветься. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Ніхто не може заспокоїти людське серце, як тільки Ісус Христос. Тільки Він має ліки від душі, від болі душевної. І от наше завдання як церкви, моє завдання як служителя – привести і познайомити людину з Ісусом Христом. Дієвий спосіб подружитися з людиною, не просто як на прийомі розказати, як правильно. Важливо, щоб людина відчула, що справді ця біль, вона близька не тільки їй, а й тобі. Важливо дати відчути людині, що ти за неї переживаєш. Це ми і робимо, і це не є якийсь наіграний процес. Це те, чим ми живемо. І люди насправді в такий лукавий вік, вони відчувають щирість. І от церква стала відповіддю, тому що продуктами можуть забезпечити і благодійні фонди, яких сьогодні є дуже багато, і вони багато працюють. Але от саме душевні втрати, душевну біль не може ніхто розрадити, не може ніхто полікувати, тільки Ісус Христос. І ми, як представники Ісуса Христа на землі, ми намагаємося це робити. І більше скажу, на цьому ми ставимо більший акцент, як на якійсь матеріальній допомозі, хоча вже більше 2000 тонн, ну, до 2000 ми рахували, Поки роздавали продукти, а це значно більше. Якщо говорити про область в цілому, то це набагато більше. В нашій області ми працювали, браття, старші наші браття, вони багато працюють над тим, щоб забезпечувати. Але основне – це душевні болі, душевні рани, які може залікувати Ісус Христос. Тому і глядачі дорогі, можливо, і у вас є якісь переживання, якась біль, вам треба щиро звернутися до Ісуса Христа. Вам треба знайти служителів, які зможуть вам допомогти і познайомлять вас з Ісусом Христом. Не лишайтеся самі, тому що диявол зажене в депресію. Коли прийде депресія, будуть думки про самогубство. І це вас буде гнітить, і від цього не буде ніякого виходу. Але в Ісусі Христі є вихід з будь-якої ситуації. От церква – це представництво Бога на землі. Тому є вихід, не все закінчено. Бог вас любить і Бог чекає на вас. Це ми проповідуємо, таким чином ми служимо і будемо це робити, поки в цьому буде потреба і поки буде людська біль. А сьогодні так багато цієї болі, що не хватає, скажімо, служителів, які могли би служити. Але по мірі можливості ми продовжуємо це робити.
Хай Бог наділяє вас цією силою, спроможністю служити людям, особливо знедоленим українцям, які цього так потребують. І, Микола, таке питання до тебе як євангеліста. Чи є майбутнє в Україні, на твою думку? І яким воно може бути? І успіх цей, секрет миру, окрім того, що зараз ми бачимо, як військові намагаються, захищають території, відвоюють, все-таки є от від Бога та милість для нашої землі?
Звичайно, є, тому що якби я в це не вірив, я тут не був би. У мене була можливість покинути кордони країни, я є багатодітним батьком, були можливості, але навіть питання так не стояло. Ми продовжуємо робити те, що ми робимо. І будемо це робити, поки не закінчиться війна. Військові дуже гарно справляються зі своїми обов'язками. Наша влада, вона справляється зі своїми обов'язками, домовляється про допомогу і про різні речі. Що ми маємо робити як українці для того, щоб прийшла перемога? Всі ми маємо об'єднатися і молитися за перемогу нашої України. Акцентую увагу саме за перемогу нашої України. Тому що коли прийде перемога, тоді прийде мир. Це якщо говорити в загальному і глобально. Але ж є інше. Я знаю сусідів, які роками живуть і не мають миру.
Вони живуть поруч, але миру не мають. Є люди, які навіть приходячи до церкви, вони не сідають на одну лавку. Вони один від одного тікають. І от в цьому якраз і заключається майбутнє особисто для нас. Ми маємо наладити відносини з нашими близькими, з нашими рідними. Тому що коли буде мир в серці, то мир в країні прийде набагато швидше. Бог, він завжди на стороні справедливості. Україна на даному етапі, вона захищається від злочинців. Тому Бог на стороні українців. І перемога буде, звичайно, на стороні України. Тому що Бог, він є справедливий. По тій причині ми віримо і очікуємо перемогу. Все робимо для того, щоб цю перемогу наблизити. Ми молимося так само за військових, молимося за їхні сім'ї. Ми відвідуємо госпіталі, просимо, щоб Бог явив милість і для цих хлопців. Тому що в Україні є лише одна надія – це на Ісуса Христа. І перемога прийде тільки дякуючи тому, що Ісус Христос змилується над Україною. І Він вже це робить. Тому Україна буде і буде прекрасною країною і благословінням для багатьох.